Всім привіт! Я Даша, я знаходжусь в Чикаго, і сьогодні я хочу поговорити на тему. Точніше, ні, я хочу порівняти вартість продуктів в Штатах і вартість продуктів в Україні. І оскільки моя мама зараз перебуває в Україні, то я її попросила, і вона засняла всі ціни в А Т Б, які ми домовлялись, які продукти ми будемо порівнювати. Тож тепер моя черга засняти ціни, показати вам, яка різниця в цінах, оскільки я була в Україні е, десь на початку серпня, ні-ні-ні-ні, на початку вересня. І коли я побачила ціни в Україні, якщо чесно, то я була просто в шоці, оскільки вони дуже сильно зросли. І мама записала ціни, тож ми все порівняємо. І дуже-дуже так смішно це те, що мама, коли записувала ціни, то вийшла менеджер магазину і каже їй: жіночка, що ви робите? Не можна записувати і все знімати. Мама така: ой, вибачте, вибачте. Але все ж таки, відео з цінами у нас є, тож будемо порівнювати. А ми йдемо <laughs> також дивитися, які ціни тут в Штатах.
Ось ми і приїхали, тож ходімо.
І що я хочу сказати? Що тільки-но <laughs> я перевела з гривні в американський долар, скільки це буде коштувати в американському доларі, а не в гривнях, продукти українські. І, звісно, ціни вони не ідентичні з Штатами, ну це логічно, оскільки ми знаємо, що зарплати різниця, але досить відчутно. Я, напевно, не буду перераховувати зараз, скільки це коштує. Я зроблю таку нарізочку, де я буду показувати американський продукт і е, український продукт з ціною вже підрахованою в американському доларі. Ось, конвертовано в американський долар. Тож, можете зрівняти.
Ну що, вітаю вас у себе на кухні. Ми зробили наш контрольний закуп товарів на тиждень. Насправді ми якось привчені на тиждень робити закуп товарів, оскільки мені здається, що це, по-перше, економить час. Ні, напевно, це по-друге, бо, по-перше, це економить гроші, а по-друге, це економить час. Ми все скупились, і я намагаюсь зробити заготовки з цих продуктів на тиждень. Типу на тиждень я щось готую, в судочки це складаю, і це знову-таки економить час, і це знову-таки економить гроші, оскільки вдома є завжди що поїсти, і плюс до всього немає спокуси йти кудись і щось десь купувати вже з готового. Так, і звісно, це не означає, що я приготувала сім днів тому якусь, я не знаю, гречку, і весь тиждень ми її їмо. Це з такого, з основного я щось готую, і там якісь каші, ще щось я можу вже ем, приготувати впродовж тижня, і це не вимагає від мене дуже багато часу. Я тримаю в руках чек, і що? В нас вийшло все це на сто дев'яносто доларів. І, звісно, тут в мене виставлені не всі продукти, що ми купили. Ми купили сухофрукти, ще щось, м'ясо, декілька видів для нашої собаки, яке я вже зварила сьогодні вранці, і тому подібне. Як я вже казала, що в кінці серпня, на початку вересня я їздила додому в Україну. Ви також можете подивитись це відео у мене на сторінці. Мої враження після року перебування в Канаді, в Україні. І я помітила те, що товари дуже і дуже, ціни на товари дуже зросли. Ну, мені здається, це неможливо було не помітити. Я це помітила, я зняла на відео. А, також це все, але там просто незначні, я для себе фоткала і надсилала а, знайомим, які за кордоном, щоб вони подивилися і вони були в шоці. Ну що, як вам? Мені здається, що ціни просто космос в Україні, і насправді я не дуже розумію, як люди, котрі отримують мінімалку, як вони можуть дозволити собі нормальне харчування. Ем, не знаю.
Ну, ви все самі бачили, мені цікаво почути вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво послухати. І, до речі, ми е, поїхали в саме супермаркет Тоніс, оскільки він вважається одним із найдешевших в Штатах. І там можна купити і гречку, і творог, і все-все-все. Ось, до речі, Ось, до речі, творог, який можна там купити. І, типу, це дуже і дуже прикольно і зручно. Е, також в нас просто тут поряд знаходиться е, супермаркет, е, Джевел Оско він називається, сподіваюся, я правильно сказала. І там продукти, я от вчора ходила і помітила, що вони ціни завищені в Джевел Оско, ніж в тому ж Тонісі. Але знаєте, коли ти дуже близенько до якогось супермаркета знаходишся, де живеш, нам до Тоніс їхати хвилин п'ятнадцять. А тут нам дві хвилини пішки. І, звісно, ми якось звикли, що ми ходимо і там закуповуємося, але розуміємо, що, напевно, буде, можливо, дешевше все-таки їздити раз на тиждень, закуповуватись і приїздити додому. Тож, ось так коштує харчування в Штатах, і ось такі ціни в Україні на харчування, і ось такі ціни на харчування в, на продукти в Штатах. Дякую, що ви подивились це відео. Воно невеличке, я думаю, не перевантажене. Все по фактам, <laughs> все по цінам. Сподіваюсь, вам було цікаво. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, які ще теми були б для вас цікавими, що мені записати, що засняти, на яку тему поговорити. А я, звісно, це зроблю. Дякую, що ви дивитесь, черговий раз вам це говорю. І до наступної зустрічі. Бувайте! І не забудьте підписатися на мої соцмережі. Всі посилання я залишу внизу. І, будь ласка, ще не забудьте, що треба поставити вподобайку, що треба написати коментар, але лише приємний, будь ласка. І треба підписатися на мій канал. Я вам щиро дякую, що ви дивитесь. І бувайте! Тепер вже точно.